Сьогодні, двадцять восьмого квітня, в Шостці попрощалися із тридцятичотирьохрічним Олександром Каганцовим. Він один із перших шістьох шосткинців, які добровольцями пішли на захист України у дві тисячі чотирнадцятому. Ще з самого дитинства він вирізнявся серед інших наполегливістю, чесністю, безвідмовністю.
Ця дитина не шукала легкої дороги. Він шукав тільки де важче. Солдат цей, ну, герой. Я не знаю, з медалями він, без медалів. Азові, без сльоз не можна сказати. Я цю дитину з дитинства знаю. Це син мого однокласника. Виріс він, не випивав, не курив, любив своїх батьків. Дуже золота дитина. Його є сестра. І сестри чоловік воює. В них вся сім'я воюють. Ну, батько вже в годах.
Олександр навчався в школі номер п'ять, а потім у коледжі імені Кожедуба. дві тисячі чотирнадцятого року він добровільно став на захист України під час антитерористичної операції, а потім перевівся до легендарного полку «Азов». Однокласники, які прийшли попрощатися з героєм, говорять, таких, як він, було мало.
Ми написали йому на кошику з квітами найкращому із нас однокласників, тому що він завжди був найсміливішим, найчеснішим. Він завжди захищав слабкого, він завжди відстоював честь і, і, і взагалі е, після дев'ятого класу він пішов у технікум, я пам'ятаю, коли я його відмовляла. І казала: Сань, ти так добре навчаєшся і йдеш після дев'ятого класу. А він тоді казав: я піду в технікум, тому що я хочу піти служити, я хочу бути військовим. Хоча це ж був ще дві тисячі шостий рік. Ми із садочка, з дитячого з ним. Із горшочка. З горшка, да. Ми просиділи з ним за однією партою майже до дев'ятого класу. Як нас в садочку посадили, ми з ним виросли у сусідніх під'їздах. Він носив мені портфелі додому. Ми разом святкували дні народження. Коли в нього народилась дитинка, я так раділа, ніби вона народилась в мене. Я була така рада, тому що я знала, що він буде найкращим татом.
Коли почалось повномасштабне, Олександр Каганцов боронив Україну в лавах Зе Ес У, а потім перевівся до чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра». Він за час служби отримав декілька складних поранень, але попри вмовляння мами і складні травми, він весь час повертався на фронт.
Це дитина виросла на моїх. Це моя подруга і кума. Я крестила доньку їхню, старша донька, Саша менший. Виросли, дружили.
Ріс на очах, як дитина рідна. Він давно вже воює і в гарячих точках був.
З чотирнадцятого року.
Це дуже гарний хлопець, безвідказний і добрий, ну, дуже гарний.
Він не відсиджувався, він в спецназ зразу пішов. Отзивчивий хлопець.
Родина востаннє бачила захисника навесні цього року, коли він був у короткочасній відпустці, а вже п'ятнадцятого квітня додому прилетіла страшна звістка. Старший сержант Олександр Каганцов на позивний «Набат» загинув, виконуючи бойове завдання під Покровськом.
Людина, ну просто неоціненної сили, тихої, спокійної, впевненої в собі, такою, якою має бути наша держава, Україна. Я пишаюсь тим, що я його знав, я його знаю, я його знатиму. Я пишаюся тими батьками, рідними, близькими, у колі яких він був вихований, загартований, змужнілий, справжній. Честь і слава. І слава Україні!
У захисника залишилися батьки, сестра, дружина та півторарічна донечка. Поховали Олександра Олександровича Каганцова на Алеї Слави у Шостці.